Друзі, всім вітання! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми знову приїхали на поле. Зараз покажу, де будемо ходити. Його ще косять. І я вважаю, що ми будемо тут першими, і тут будуть якісь знахідки. Залишайтесь, не перемикайтесь, підписуйтесь, вперед на пошуки. Так, друзі, ось це поле. Вон якраз комбайн косе. Вже більшу половину вони скосили, і ми вже потихеньку тут почнемо ходити. Будемо вважати, що знахідки у нас будуть, і ми будемо їх бачити. Так, і в нас є перша знахідка. І це дивіться, що лежить маленьке гарматне ядро. Дивіться, яке чудове. Ось таке гарматне ядро. Камрад казав, що вони тут доволі часто попадаються. Шукаємо далі. В 1655 році війська Богдана Хмельницького разом з московитами під Городком, це в тому краю, десь кілометрів, може, 30-35 звідси, вступили в бій з поляками, де їх розгромивши, погнали до себе додому он туди, в ті краї. Відповідно, постійно гнавшись за ними, їх періодично обстрілювали і потихеньку знищували. Чому я це розповідаю? Тому що у нас знову випало ядро. Дивіться, маленьке ядро. Ось воно лежить. Ще одне. Тепер ми маємо вже два ядра. Маленьке гарматне ядро. Шукаємо далі. Піднявся он звідти сюди на горочку і випав сигнальчик. Дивіться, який гарненький старовинний ніж. Ось накладочки. Скоріш за все, мідні. Гарна знахідка. Шукаємо далі. Друзі, хожу вже близько години, обійшов оцей повністю весь бугор, аж донизу. Уже і тут пройшовся. І, проходячи, натрапив на добрий сигнальчик 75. І ось дивіться, що у нас лежить. Ось він, наш перший кругляшочок на цьому полі. Зараз глянемо, що це у нас. Так, ну це схоже на один крейцер 1800-х років.
Поки ходив, піднявся сильний вітер, трошки проморосив дощик. Зараз прийдеться йти ще в машину, брати кітель, бо щось прохолодно. Дивіться, як добре видно портрет з цього боку. Ну а тут орел і всередині одиничка. Один крейцер 1800-х років. Продовжуємо пошуки. Знову вмикаємось, пройшовся донизу, там он машина стоїть, бачите, вже одягнувся. Будемо сподіватися, що цей вітер розгоне трохи хмари і стане тепліше, але вже я в кітільку. І в нас знову сигнальчик. Дивіться, який лежить кругляшечок. Зараз глянемо, якого періоду ця монетка. А це у нас два гелера. Два гелера. Стан чудовий. Бачите, який ґрунт піщаний. Ось дивіться, який відтиск від монети. Шукаємо далі. Знову сигнальчик маємо. І це у нас випадає, на жаль, лисий гудзик. Але у нас є кругляшечок. Тому продовжуємо пошуки. Гарне поле. Стерня, правда, великувата. А ми маємо сигнальчик. Ось він лежить. Кругляшечок. І я вже бачу, що це не гудзик. І це дуже добре. А це у нас монетка. Монетка. І це Рейхсфенінг. Ось бачите орел, внизу свастика. Скоріш за все, це одиничка. Так і є. Один Рейхсфенінг. Германія. Потім сфотографую і покажу, який рік, який період. Шукаємо далі. Ходиш собі, ходиш, попадається гарний сигнал і починаєш хвилюватися, що випаде. Випаде монетка чи може щось цікаве, а може взагалі якась кольорова шмурдячинка. Але цього разу у нас випадає кругляшечок. І ось дивіться, він сховався за травинкою. Зараз його почистимо і глянемо, що це у нас. Так. Ну, це якась монетка. Брудна монетонька. І затерта. Потім помию, почищу її і прикладу. Ну, тут уже проглядається з цього боку орел, а з цього боку бачу 5 десятих крейцера 1858 року. Добра монетка. Стан добрий. Шукаємо далі. Знову з ямочки випадає у нас сигнальчик, і он, бачу, лежить. І судячи по кілечках, ймовірно, це гелер. Зараз переглянемо. І так, дійсно, це два гелера. Два гелера 1894 року. Піщаний, гарний стан. Все проглядається, монетка. Все проглядається, монетка чудова. Продовжуємо пошуки. Знову випадає монетонька. Ось дивіться, кругляшечок. Це відтиск її, а от сама монетка. Зараз достаємо її. Судячи з розмірів, це знову у нас два гелера. Так, дивимося, два гелера 1897 року. Монета чудова, стан добрий. Продовжуємо пошуки. Маємо знову сигнальчик. І ось дивіться, гарненько він лежить. Зараз глянемо, що це у нас. Так, щось цікаве. Гудзик. І на ньому щось намальовано. Не буду сильно терти, потім помию і при огляді все покажу. Залишаємося, шукаємо далі. Доки ходив, сонечко виглянуло, потім знову заховалося, а у нас, дивіться, ось знахідка. І зараз глянемо, що це у нас. А це у нас не монета. Не монета, а можливо бути або капен. От ззаді, бачите, якийсь вістря торчить. Або капен, або може медаль. Не буду сильно терти її. Подивіться, який стан чудовий. Відповідно, потім помию, покажу. Друзі, тисніть лайки за таку гарну знахідку. Шукаємо далі. Вітерець може трошки задувати, може буде не так добре чути, але намагатимусь трохи прикрити. І в нас випав сигнальчик. Ось дивіться, він лежить, сховався в грудочці. І зараз глянемо, що це у нас за монетонька.
Так. Гарненький, чистенький кругляшочок. Ззаді проглядається, схоже на орла. Так, ззаді орел. А попереду у нас один крейцер. Рік поганенько видно. Зараз намагаюся сфокусувати. 1860, не хочу терти, щоб не 60 рік. О, 1860 рік. Гарна монетка, шукаємо далі. Знайшов я вже сигнальчик, і це у нас випала от така от пломба. Що написано? От такий от надпис. От такий от надпис на пломбі з цього боку і з цього боку. Відповідно помию. І потім при огляді ми подивимося більш детально, що за пломба. Продовжуємо пошуки. Сонечко періодично виходить за хмар, а нам залишилося добити ось оцей квадратик і будемо, ймовірно, їхати додому. Залишаємося, дивимося. Обійшов отой весь бугор, жодної знахідки кольорової. Попадався метал, ну і шмурдяк різний. Повернувся на це місце, де у нас були знахідочки. І ось у нас уже випадає. Я вже знайшов, бачите, якась цікава річ. І це пломба з номером 5. На зворотньому боці, на жаль, немає нічого. Але чудова знахідка. Шукаємо далі. Знову добрий сигнальчик і випадає кругляшечок. Дивіться, ось він приклеївся. І зараз ми його дістаємо. І дивимося, що це у нас. А це у нас солід. Портрет з цього боку, дивіться, як гарно видно. Так, дивимося зворотній бік. Ну і на зворотньому боці теж проглядається. Так. Навіть видно рік. 1664. 1664 року солід. Стан чудовий, піщаний. Шукаємо далі.
Потихеньку буду рухатися до машини, вже починає темніти. І по дорозі, якщо будуть попадатися сигнальчики, відповідно покажу. Ну і зараз випав ось сигнал. Дивіться, як гарненько він лежить. І зараз глянемо, що це у нас. Вже бачу, що це. Крейцер 1891 року. Гарний піщаний станчик. Дивіться, з цього боку орел проглядається з усіма елементами. А тут надпис «Один крейцер». Ну що, рухаємося до машини, будуть сигнали, ще подивимося. Продовжуємо. Попалась по дорозі така от знахідочка. Ймовірно, це щиток з персня. От така от вона позаду. І тут виглядає отак. Відповідно, при огляді вже помию, потім краще покажу, що це може бути. Ну що, друзі, підводячи підсумок, скажу, що дуже гарне поле. Знахідок, правда, маловато цікавих, але вони є. І судячи з того, що ми тут побули майже з 10 години до 12, потім трошки проморосив дощик, якраз фермер докосив поле, і потім з 12 і зараз майже до 18 години, то кількість знахідок дуже задовільняє. Подивіться, яке гарне поле. Висновок, коли його зорають, треба буде їхати ще раз. А зараз покажу всі знахідки, які ми знайшли. Відповідно, з чернини отака от кількість небагата. З інших ложка, осколки алюмінієві, якесь кілечко, потім виделка, гільзи попадалися, отакі от речі, запчастини з годинника, половинка ножиць. Кстати, з цього от осколка тут навіть видно якісь цифри. Ось вони. Алюмінієвий осколок. Ну і з патронів отакий от елементик. Тобто сигналів багато, є що копати. Ну і саме цікаве це, крім цього, це два таких гарматних ядра.
Так, і що у нас є з цікавого? Відповідно, 5 десятих крейцера, 1 крейцер, 1 крейцер і 1 крейцер. Це крейцери, як можна сказати, так уже післяреформені, а цей 1800-х років. Відповідно, один рейхсфенінг зі свастикою 1940 року, три монетки по 2 гелера, буратосик 1664, щиток з персня. Це цікава пломба Лемінхем. І тут ще якісь літери чи цифри 08 J Лемінхем, якщо я правильно прочитав. Пломба п'ятірочка. Оце цікавий знак. Відповідно, схоже, що це, наскільки я зрозумів, відзначалися якісь люди місця Кремінець в 1939 році. І тут портрет чийсь. Ну і три гудзика. З цікавих гудзиків це ось оцей гудзик, схожий на гудзик прикордонника. Там стовп і шлагбаум. Зараз знахідки покажу ближче, щоб ви їх гарніше побачили. От такі от знахідочки. Друзі, кому подобається мій канал та ролик, не забувайте ставити лайки. Відповідно, підписуйтесь на канал. Нові відео виходять регулярно, майже щотижня.